Трудовий архів є самостійною архівною установою, створеною з метою централізованого тимчасового зберігання архівних документів, нагромаджених у процесі документування службових, трудових та інших правовідносин юридичних та фізичних осіб. Архівні документи передаються до трудового архіву у разі припинення діяльності, тобто ліквідації юридичних та фізичних осіб, а також у випадках, передбачених законодавством. Трудовий архів функціонує задля задоволення потреб громадян колишнього Тростянецького району. Щоденно проводиться прийом громадян. Задля зручності громадян трудовий архів на даний час розміщений у центрі Тростянця за адресою вулиця Соборна, 37. Завдяки керівництву громади ми маємо сучасні архівосховища, які обладнані металевими стелажами, гарним освітленням та захисними ролетами на вікнах. В трудовому архіві зберігаються документи з особового складу 86 ліквідованих установ колишнього Тростянецького району. В основному це документи з кадрових питань ліквідованих колективних сільськогосподарських підприємств, цукрових заводів, швейних фабрик, сільських рад, структурних підрозділів районної державної адміністрації та районної ради. Щоденно проводиться прийом громадян. Громадяни, які звертаються до нас, можуть написати заяву, а також при необхідності самі ознайомитися з архівними документами і пересвідчитися в тому, що їхній стаж чи факт підтвердження їхньої роботи правильно буде задокументований. Сьогодні архів має сучасні архівосховища з металевими стелажами та полицями, які утримують таку велику кількість навантаження на полиці, тобто це десь кілограм 200 на одну полицю, на 1 квадратний метр. В архіві зберігаються документи за період, починаючи із 1944 року, тобто з моменту звільнення нашої території від загарбників. З великим трепетом інколи береш у руки книжку, в якій, наприклад, документи, починаючи з 1944 року, але ж цікавим фактом є те, як відображено у діловодстві насилля Радянського Союзу над нашою ненькою Україною, тому що діловодство велося в певні періоди російською мовою. До архіву звертаються люди, які працювали на території колишнього Тростянецького району. Це люди, які проживають в різних кінцях нашої України. Вони можуть звернутися письмово, а можуть приїхати самі і розказати все, що вони хочуть від нас отримати. За 9 місяців цього року надано 614 довідок соціально-правового характеру. Це довідки про підтвердження трудового стажу, стажові довідки, якщо вони працювали в колгоспі, та довідки, які підтверджують факт роботи на одному із даних підприємств. Інколи виникають труднощі в наданні довідок в зв'язку із халатним ставленням до документів керівників ліквідованих установ.
Тому документи передавалися невчасно або були пошкоджені розмивчасті, пошкоджені різним брудом. Інколи просто деякі накази були втрачені, не підшиті або вчасно не написані. Тому прохання до усіх відвідувачів, які звертаються до нас, мати із собою якнайбільше оригіналів документів, перед тим відвідати обов'язково управління пенсійного фонду. Приходьте до нас, щоденно на вас чекаємо з 8 до 17 години.